Далі у програмі: що робити, коли тебе замкнули у лабіринті, усіяному бомбами?
Щоб вибратись з пастки, вам знадобиться ось така гармата Хрома Ган. І я розповім, як нею користуватись.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями захоплюючої головоломки Хрома Ган. А просто зараз рубрика "У фокусі". Fallout, Doom, Dragon Age, GTA, Half-Life. Ці шедеври породили найпопулярніші ігрові серії та вплинули на усю ігрову індустрію. І добре те, що ними можна насолодитися навіть сьогодні, зігравши в оригінальну чи ремастер-версію. Але бувають і такі культові ігри, як от «Мафія», які після тріумфу несподівано зникають з полиць магазинів. Невже розробники більше не хочуть, щоб ми грали в неї? Чи може причина в іншому? Та годі гадати, просто зараз ти дізнаєшся, чому зникають старі ігри-шедеври. І все це у фокусі. 2002 рік. Європа вводить єдину валюту – євро. Під час перегляду футбольного матчу Джордж Буш давиться солоним кренделем, а ігронавти усього світу, затамувавши подих, проходять шутер від третьої особи, який згодом стане культовим. Це «Мафія: The City of Lost Heaven».
Перша частина «Мафії» стала справжнім шедевром. Чехам з Illusion Softworks, яка згодом стала 2K, вдалося дуже ретельно відтворити атмосферу США 30-х років. З Великою депресією та сухим законом перенесли у гру машини тих часів. А який кінематографічний сюжет зробили, тут просто слів немає.
А от у ігрових ЗМІ слова були, і вони одразу охрестили першу «Мафію» шедевром. Жодна наступна частина гри не змогла здобути такої слави.
«Мафія: The City of Lost Heaven» запустила моду на ігри про гангстерів. Це і Godfather, і L.A. Noire, і ще купа різних проєктів, які ти можеш з легкістю знайти у найбільших інтернет-магазинах. Їх тобі ще й доставлять у будь-яку точку України. А от самій першій «Мафії» так не пощастило.
У 2012 році для фанатів «Мафії» все ж таки стався кінець світу, адже їх улюблена гра несподівано пропала зі стіму. Ігронавти навіть відправили розробникам петицію, щоб ті повернули «Мафію», але жодної реакції не було. Чому ж студія забрала свою найвідомішу гру із продажів?
Чтобы понять, что произошло с «Мафией 3», стоит понимать сам процесс создания игр. Ведь при создании игр студиям и издателям нужно заключать контракты с владельцами прав на эти технологии, на музыку, на автомобили, на торговые марки и тому подобное.
Зазвичай подібні контракти мають свій строк придатності, і по завершенні цього строку розробникам треба підписувати нові контракти. І тут виникають труднощі.
Так как обладатели прав видят, если их продукт, песня стала достаточно успешной в хорошей игре, то многие правообладатели хотят перезаключить контракты с создателями, так как, естественно, хотят заработать побольше денег.
Коли студії доводиться заново підписувати контракти, вона може або зголоситися на нові умови і надалі продавати гру, або відмовитися і прибрати гру із продажів. Очевидно, що творці «Мафії» обрали другий варіант. Але чому?
Истинная причина, почему первой «Мафии» нет в сервисе Steam, это банальные права на музыкальные композиции. У издателя закончились права на музыку, а продлевать эти права они не захотели. Ну, возможно, что-то поменяется, если они захотят сделать ремейк или ремастер первой «Мафии».
Проблеми з авторськими правами у розробників зустрічаються навіть по сьогоднішній день. Через них творці першої частини автосимулятору Forza Horizon також збираються прибрати свою гру із продажів.
Розробники першої Форци, схоже, не хочуть оновлювати контракти з автоконцернами, які володіють правами на машини, які є у їхній грі. Тому дуже-дуже скоро перша Форца теж може зникнути з полиць магазинів. Але ми зараз перевіримо, чи вона ще є там. Так, ще є. Та якщо ти хочеш зацінити цей ексклюзив для Xbox, раджу поквапитися.
Через те, що розробники не хочуть платити за нові контракти, фанати втрачають улюблені ігри. Але є й такі ігротворці, яким вдається зберегти свою гру. Мова про Rockstar.
Кілька років тому GTA Vice City різко пропала з доступу, але усього через місяць вона знову стала доступна для геймерів. Гру легко знайти, просто зайшовши в інтернет-магазин «Розетка». Правда, після такого камбеку я виявив, що у плейлистах ігрових радіостанцій не вистачає 10 треків. Серед них були композиції Озі Осборна і Майкла Джексона.
Щоб не платити виконавцям нових гонорарів, Rockstar просто прибрали їх пісні з гри і з легкістю повернули Vice City в магазини. Та бувають розробники, які згодні заплатити гроші по новому контракту, але не знають кому. Саме такий бюрократичний детектив розігрався під час ремастеру шпигунського шутеру No One Lives Forever.
Чтобы сделать ремастер, студия Night Dive должна была заплатить деньги владельцу прав на игру. Этим владельцем была студия Monolith, которую позже выкупила такая студия, как Time Warner, которая в свою очередь является частью такой компании, как Warner Bros. В общем, разобраться, кому сейчас принадлежат права на эту игру, просто невозможно.
Студія Night Dive не опустила руки і вирішила, якщо не зрозуміло, у кого права, то ці права можна оформити на себе. І тоді у справу втрутилася Warner Bros.
Ребята из Warner заявили, что права на No One Lives Forever принадлежат им. Но вот документы, подтверждающие это, предоставить не смогли. Ну, может, затерялись они где-то. Но тягаться с такими гигантами, как Warner, Night Dive попросту не смогли. И в итоге из-за всей этой юридической лабуды игра так и не смогла появиться на свет.
Що ж, тепер ти знаєш, що старі шедеври зникають через проблеми із авторськими правами, чи то на музику, технології, чи саму назву гри. Інколи розробникам вдається повернути гру у продаж, але не завжди. Тому цінуй ігротворців і не забувай, через яке бюрократичне пекло вони проходять, щоб дати тобі пограти в улюблені ігри.